Шановна Галина Яківна, дорога моя коліжанка, дорога моя бойова подруга, не побоюся цього слова, я вас вітаю з таким прекрасним ювілеєм, з таким гарним, щирим святом. Я дуже вдячна долі, що ми з вами зустрілися і що ми працюємо і зараз, і в цей складний час ми все одно працюємо. Я дуже вдячна вашому бойовому духу, українськості вашій душі, які я намагалася сприймати і сприйняти. Хоча я сама також всім щирим серцем українка. Я рада, що ви цей дух поселили в кожного студента, з яким ви працювали, і що це несеться. Ваша любов до української культури, до українського театру, до нашої держави, до наших людей, вона без кордонів. Я вас дуже люблю і дуже поважаю, Галина Яківна. Я бажаю, щоб міцнішала ваша родина. Я бажаю щастя вашій доньці Оленці, вашій онучці Даші, вашій сестричці Нелі. Бажаю також вам продовжити вашу цвітучу кар'єру, виховувати цікавих студентів. Я бажаю вам хороших, дружніх колег і всього найкращого. Хай це свято буде дійсно свято для вас і для нас всіх. Я вас люблю, обіймаю.